Ну що, барабанний сет P D P, модель двадцять два п'ятнадцять. Побачимо, що в нас тут є. Бачу двадцять другу бочку, дванадцятий, чотирнадцятий том, ні, не том, десятий, дванадцятий і шістнадцятий, чотирнадцятий снейр. Окей, будемо дивитись по ходу. Пластики. Пластики поки що не знаю, чиї, але все вам покажу. В комплекті йдуть тарілки. Тарілки No Name. Але як мінімум вони є. Що бачимо ще? Педаль для бочки. Д Т чотириста. Теж цікаво. Що це таке? Ага, це стільчик. Це у нас стільчик. Гарна комплектація. Snare stand. Hi-hat stand. Cymbal stand. Дуже багато заліза. Snare stand. Схоже на барабан. Ну і сама установка. Ну і сам барабанний сет. Ось він. Гарний. І так, P D P Drum Set. Модель двадцять два п'ятнадцять. Том десятий, том чотирнадцятий, підлоговий том шістнадцятий, чотирнадцятий snare барабан. Хай-хет тарілки разом зі стійкою. Райд разом зі стійкою. Педаль для бочки. Стільчик, на якому я сиджу. Палички в комплекті. Бачили, пух на, на вулиці літає? Це ж тополь. І тут, до речі, дерево тополь. Шість шарів. І найголовніше, дуже приваблива ціна на весь цей драмсет. Ну дуже. Заходьте до нас на сайт, подивіться.